Epson X P сорок два нуль п'ять та Epson L тридцять два сімдесят шість – це два багатофункціональні пристрої, які мають основні функції – друк, скан, копір. Вони розраховані на роботу в невеликому офісі або для дому. Швидкість друку в обох моделях приблизно однакова – до десяти чорно-білих сторінок на хвилину та до п'яти кольорових. Важливою перевагою X P сорок два нуль п'ять є автоматичний двосторонній друк, який значно спрощує роботу з двосторонніми документами. Якість друку в обох пристроїв на високому рівні – п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм, розмір краплі три піколітри. Але якщо друк без полів для X P сорок два нуль п'ять доступний для всіх форматів, то для L тридцять два сімдесят шість тільки для десять на п'ятнадцять. Сканування у X P сорок два нуль п'ять та L тридцять два сімдесят шість реалізовано однаково. Обидва пристрої мають планшетний сканер із роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Керування пристроями мають відмінності. X P сорок два нуль п'ять оснащений кольоровим екраном, що дозволяє легко змінювати налаштування. L тридцять два сімдесят шість не має екрана, а управління здійснюється через кнопки. Лотки для подачі паперу знаходяться позаду пристроїв, об'єм сто аркушів. Щодо економічності, L тридцять два сімдесят шість із вбудованою ес бе пе че забезпечує низьку собівартість друку, що є його ключовою перевагою. Однак X P сорок два нуль п'ять з безчиповою прошивкою та встановленою ес бе пе че також дозволяє друкувати дешево, що робить обидва пристрої економічно вигідними. Можливості підключення в обох пристроїв схожі. Вони підтримують Wi-Fi, Wi-Fi Direct, також є ю ес бі-порт. Загалом X P сорок два нуль п'ять у безчиповій версії є кращим вибором, оскільки пропонує автоматичний дуплекс та кольоровий екран для зручного керування. Апарати можна замовити на нашому сайті. Гарантія дванадцять місяців. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.